Усім привіт! Перед тим, як розпочати дане відео, хочу всіх попросити поставити лайк. Хто не підписаний, підписатись на канал. Коментар по можливості в підтримку. Буду вам дуже вдячний. Це допоможе просуванні каналу, просуванні україномовного контенту. Надіюсь і стараюсь все для того, щоб контент був якісним. Так і всім, хто послухає мою просьбу, дякую. <clears throat> Так, ближче до, до справи. Е, хочемо трошки у відео розказати фронт робіт і що ми зараз робимо, е, чим саме обробляємо, чим підживляємо. По такій роботі зараз розкажу, що, ми, що в нас відбувається. Е, от, і анонс по розсаді. Ми вже розпочинаємо прийом заявок, бронювання розсади на кінець липня, на серпень. Список сортів буду скидати на Viber, тобто вже конкретно там з описами сортів і так далі. Якщо так перебігтися, то це Бріла, Альба, Аммі, Лючія, Далі, Фенела, Мальвіна, Хоней, Апріка, Азія, Сирія і ще там декілька, то вже треба буде згадувати. І по ремах. По ремах заодно зараз їх покажу. Висадили ми Фріго, Аня, Мурано з Фріго, а не з Фріго, просто реми, це Флорида Б'юті, Кабріло і Ауч. Ось таких п'ять сортів. Мурано буде найбільше. Е, на продаж, ну, сорт розсади самої Мурано буде найбільше, але на продаж буде, мабуть, так само, як і Ані. Ані є два бугри, <clears throat> Мурано чотири, але Мурано ми ще будемо залишати для себе. Ось буквально ми недавно висадили. І дивіться, вже другий, другий листочок стартує. Ну, сила росту скажена. Так, ось так зараз виглядає. Ну, це, це не реми, два бугри, а це вже пішли реми. Це з Фріго якраз висаджені, і там остатній рядочок. Флорида Б'юті трошки скорше була висаджена. Ось. Так, фронт робіт. Фронт робіт у нас який? Що в нас зараз відбувається на плантації, можливо, комусь буде цікаво. Нам потрібно прополоти лунки, де у нас посаджена полуниця.
Ось такі бур'янці є, проростають. Можна зразу забирати нижній лист, він же нам не буде потрібен. Ось так, щоб кущик ось так виглядав, щоб провітрився добре. Ось. І пообривати квітконоси. Хто ще не дивився, минулого року я вже розказував за ці процедури. Пояснюю, чому так. Ми на розсаднику не беремо ягоду взагалі, ні з ремів, ні з інших звичайних, скажімо так, К С Д сортів. Це ранні, середні, пізні. Ми не беремо жодної ягоди. Ось цей весь квіт, ну його так на телефоні зараз не дуже видно, бо він ще не всюди і розпустився. Якраз в такому, в такій стадії ми його будемо якраз і обривати, щоб, щоб було легко, зручно. Це робиться для того, щоб унеможливити появу хвороб, тому що під час плодоношення хімпрепарати не застосовуються, принаймні ми так робимо. Тому е, в цей період є ризик, наприклад, якогось антракнозу, різних там ще додаткових проблем. Так само і в корінь особо не попрацюєш. Тому <clears throat> в нас є золоте правило, що на маточнику ми не використовуємо, не збираємо урожай. І, відповідно, йде інтенсивне, інтенсивні обробки, інтенсивне живлення суто на розсаду. Це є перший момент. Другий момент, кущ не тратить сили, не тратить час на віддачу цього урожаю, тому ми отримуємо максимально якісну розсаду. Максимально. Тобто кущ всі свої сили, всі свої можливості е, кидає на, на видачу не урожаю, а саме розсади. І оця розсада виходить трошки швидше, тому що, знову ж таки, не витрачається час на урожай. Ось це такі основні моменти. Так, і по живленню так само. Нам немає потреби давати тут калію. Там, наприклад, коли йде інтенсивне плодоношення, дуже велику роль відіграє калій. А оскільки у нас тут ягоди нема, калію, в принципі, і не потрібно в таких кількостях, як дається його під час плодоношення. А основне живлення — це є фосфор і азот, що знову ж таки сприяє розвитку кращу, кращих саджанців. Ось, надіюсь, все чітко, доступно я пояснив. Відео трошки, можливо, буде розтягнуте, бо хочу максимально детально все пояснити.
Ось, і ще відносно анонсу по розсаді. Буду робити, так як я вже в попередніх відео говорив, там місячної давності приблизно. Хто не бачив, і подивіться, хто не хоче дивитися, просто зараз скажу ще раз. До всіх замовлень, я так робив минулого року, до десяти, до, на кожних десять саджанців короткого світлового дня, наприклад, ви берете там тридцять саджанців, значить ви отримуєте три метри агроволокна в подарунок. Тобто на кожних десять саджанців один метр. Агроволокно хороше, якісне, ми самі таким користуємося. тридцята щільність, один і один метр ширини. Тобто, купуючи в нас розсаду, ви одразу отримуєте на весняний період агроволокно для укриття цієї розсади від зворотніх заморозків. І на зиму також можна вкрити, наприклад, при екстремальних мінусах, там від мінус п'ятнадцять і нижче, також можна рятувати, бо багато кому і зимою вимерзає. Так що, кого цікавить, думайте, плануйте, пишіть на Viber, номер телефону залишу, або пишіть в коментарі, в коментарях вам відповім, скину номер телефону. Ось такий приємний бонус буде покупцям. Але це тільки на короткий світловий день. Тобто на реми це не розповсюджується, оскільки реми, в принципі, не потребують як такого весняного укриття. Так що наразі тільки на ка ес де сорти. Так, і по живленню. Даємо сьогодні кальцій у вигляді кальцієвої селітри. Дамо небагато, сто п'ятдесят грам на сотку, а по листу на маточнику плантатор і Луна Sensation. Але основна ціль обробки Луною Sensation у нас буде на іншому полі, про це я також буду знімати відео. І частково ми попрацюємо ось тут, де в нас зараз квітне три бугри Мурано двохрічки. Будемо працювати Луною Sensation. Я ще детальніше буду розказувати про Луну Sensation, але в двох словах ця обробка луною є обов'язковою в період, так як зазначає виробник, в період цвітіння від сірої гнилі, плодової гнилі. Дуже добре працює від антракнозу, бо, наприклад, такий сорт, як Альба, він дуже так примхливий на рахунок антракнозу, вразливий, вірніше буде сказано, вразливий. Хто колись мав Альбу, той, мабуть, розуміє, про що я, хто не має, той, повірте вже якось на слово, тому що, як показує вже практика чотирьох років, Тільки отак два-три дні екстремальної погоди дощової, зразу першим під удар потрапляє Альба. І від минулого року ми почали працювати інтенсивно луною. Ну як інтенсивно, так як зазначає виробник, просто почали нею користуватися. І минулий рік, хоч і були дощі, то досить таки непогано ми пройшли. Трошки ми там під кінець збору вже зловили антракноз в деяких місцях, але додатково ми ще біопрепаратом Бесткур спрацювали, про це також буду розказувати. І, в принципі, ми антракноз не те, щоб не допустили розповсюдження, ми його зупинили повністю. Так що ця обробка є важливою. А якби не було Луни Sensation, я думаю, що там би набагато-набагато би швидше цей антракноз появився, тому що і вологість повишена в нас, така роса, що з кущів аж тече. Так що препарат дійсно хороший. Зараз ближче покажу. Ось це Мурано двогрічка. Розмір ягоди, звичайно, буде маленький, це зразу видно по квітах, але, але, але своїх грам чотириста, я надіюся, що кущики видадуть. Хоча будемо бачити. Заодно буде, хто не бачив попередніх відео, буде експеримент. Ми залишили ось тут два, і ось там, видно, він такий трошки відрізняється від інших третій ряд, третій бугор, вірніше, то двогрічка. Ми її не викорчували, вирішили залишити в якості експерименту. А ось цей бугор і всі ось тут, тут два, там три. Це все Мурано. Однорічка, от, о, щойно висаджена весною також. Також будемо квіти обривати ми. На ремах тільки так і робиться. Якщо висадка пізня, там вересень, жовтень, або дуже рання, і ви хочете хороший врожай на цей рік, то реми потрібно перший цвіт обривати, поки кущик не поділиться на два, на три. Коли кущик вже робиться потужний, тоді можна залишати. І ми заодно хочемо зробити експеримент для себе і заодно вам показати, бо <clears throat> більшість стверджує, що реми на один рік, я з ними погоджуюся, з тими словами, але, але хочеться переконатися в цьому самому.
Тобто люди кажуть, люди знаючі кажуть, і це я, в принципі, думаю, є логічним, що кущик плодоносить практично півроку, і логічно, що він вже на наступний рік буде мати менше сили, менше потенціалу, потужностей. І не зовсім, я думаю, рентабельно буде зустрічати на нього час, живлення, хімію і так далі, біопрепарати, а він буде видавати не, не, скажімо так, не дуже якісну ягоду в плані розміру. Це головне. І може він, наприклад, до середини літа вже взагалі не буде витягувати ніякої ягоди, толком один горох. Так що це все ми хочемо, як то кажуть, на власному досвіді переконатися, як і у всьому, що ми робимо. Бо це є саме основне. Поки ви самі не спробуєте, в чомусь не переконаєтеся, тоді ви вже на сто відсотків будете впевнені в деяких твердженнях, які ви чули. Так що ось такий у нас фронт робіт, ось такі кущики вже. Ось так, нижні листочки ми будемо забирати. Бур'янець. Десь якщо кущ, о, вже вусика помаленьку ростуть. Якщо кущик десь чуть-чуть хитається, ми ще отак його землею зафіксовуємо, він там чуть-чуть вище корінці випустить. Ось дивіться, як все би так росло, як росте бур'ян. Швиденько. Кущик вже мав декілька листочків, і он який виріс, а бур'ян з насінини вже більшим був. І ось квітконос ми прибираємо. І так, ось тут випад, немає нічого. Ну, ми потім з вусика з сусіднього кущика вкоренимо, і буде все гаразд. І ось такі квіти. Нам треба це все обірвати. шість з половиною тисяч кущиків на маточнику. Так що роботи достатньо. І міжряддя треба буде пройтись. Гербіцидом ми не працюємо, просто такою мотичкою це все зрізати. А трошки пізніше ми це все діло застелимо такою агротканиною, так само, як на сусідньому полі. Кому цікаво, для чого це робиться, ну, я думаю, логічно, вперше, перше, це для того, щоб не ріс бур'ян, не було лишньої роботи. Але основне, для чого це робиться, коли вусика виростають, Зараз тут покажу, тут десь ростуть. І поки ми, наприклад, з першого бугра дійдемо до останнього, якщо тут буде гола земля, цей вусик почне пускати коріння і вкорениться в землю. І тоді вже його закладати в стаканчик буде, ну, якби не дуже, треба буде цей корінь весь обрізати, поки наросте новий, трошки стрес. А так, просто тут накльовується такий коренець маленький і чекає свого часу, поки ми до нього дійдемо, коріння не росте, просто воно готове, білесеньке, і тільки ми його в стаканчик ставимо, і воно собі росте. Тобто немає лишнього, лишніх таких відрізання кореня, там, віддьоргування його з землі, бо воно там вкоренилося вже, поки ми до нього дійшли і так далі. Так що тут <clears throat> дуже багато плюсів цій агротканині, і вона більш довговічніша, ніж агроволокно, як на мене. Так що ось такі справи. Хто додивився до кінця, дуже дякую. Можете навіть написати в коментарях, що ви додивились до кінця, бо це дійсно дуже цікаво. Я не знаю, чи хтось, вже шістнадцять хвилин відео, чи багато людей додивиться. Хто дивиться дійсно вже, може напишіть, хто вже не перший рік дивиться мій канал ще з минулого сезону. Хто брав розсаду, можете також написати, що і як у вас. Так що пишіть, звертайтеся по любих питаннях стосовно розсади, по можливості стосовно якихось обробок. Буду старатись допомогти, підказати. Так що всім дякую за перегляд. Гарного вам сезону. Хто, хто вже плотно тим займається, а хто для себе, то також бажаю вам, щоб ви свою ягоду скуштували, щоб без екстремальних якихось погодних умов. Ось так що всім щасливо!